Так, які зараз реалії ЦНАПа і МРЕО, да? Як зареєструвати машину? Ось буквально пару днів назад реєстрував свою машину на транзитних номерах. Тобто ще не було власника в Україні, я перший власник, на червоних номерах вона була. Дивіться, перед тим, як записуватися в ЦНАП, щоб отримати вже українську реєстрацію та номери, потрібно обов'язково, якщо у вас транзитні номери і ще не було власника, тобто і тільки розмитнили, отримали сертифікат, і ви як покупець перший будете її ставити на облік. Тобто у вас червоні транзитні номери, вони тимчасові, хоча на період воєнного стану вони до кінця періоду воєнного стану. Тобто ви можете, по суті, на них кататись дуже ще довго, як скільки, коротше, йде війна, стільки можете їздити на них. Але то таке. Тут була місія поставити машину на облік. Дивіться, на червоних номерах їдете одразу, ніде не регаючись, не, <clears throat> не дзвоните нічого. Їдете в МРЕО. В ЦНАПі експертизи нема. Тому ви їдете в старе МРЕО, яке в Кременчуці знаходиться біля Фозі, там, де й було завжди. Тому що експертиза там залишилася, тому що туди вантажівки, камази, крази, тролейбуси, все, що хочеш, туди приїжджає, то, то, ну, тобто крупногабаритний транспорт. Якщо він поїде в ЦНАП у нас в місті, то типа, ну, все місто встане. Тому ось експертизу залишили там. Ви туди їдете, сплачуєте, здається, там скільки ж воно коштує, чотириста чи п'ятсот гривень, здається, чи шістсот, ой, забув. Коротше, десь в районі до шістсот гривень, здається, чи чотириста, коротше, десь так. чотириста шістсот гривень коштує експертиза. Проходите експертизу, з чеками забираєте про оплату, з чеками забираєте експертизу і тільки тоді реєструєтеся в ЦНАП і їдете по онлайн-запису. Якщо ви провтикаєте онлайн-запис і не прийдете або опоздаєте, да, тобто скасується ваш запис онлайн, і ви вже більше не зможете отримати послугу онлайн на свою учетну е, якби, запись, да, на ваш номер телефона та емейл. Тому не провтикайте, приходьте, бо вас забанять. З експертизою, з договором куплі-продажі, сертифікацією, проходження таможні, всі, коротше, документи. Паспорт свій берете, іден-код берете, Що ще берете? І гроші берете. Коротше, дивіться, в ЦНАПі я заплатив в пенсійний фонд три відсотки від того, що коштує машина по договору. В мене вийшло це, ну, в районі там двісті п'ятдесят — двісті сімдесят доларів за двохлітровий дизель. Заплатив я точнішу суму, зараз згадаю, десять вісімсот, ну, плюс там комісія, коротше, одинадцять сто вийшло. одинадцять тисяч сто гривень. Плюс за номери ще е, з комісією тисяча сто гривень. Тобто вийшло взагалі пенсійний фонд плюс техпаспорт та номери дванадцять грив, дванадцять тисяч гривень, дванадцять тисяч триста гривень. О, дванадцять триста вийшло. Процедура займає буквально двадцять хвилин. Вам виписують е, документи, ну не вам, вона сама собі виписує, е, віддає в кімнату, ви чекаєте, поки там е, дають вам номера, ви знімаєте червоні, чіпляєте вже нові номера, приходите, віддаєте їй червоні номери, і вона вам вже віддає прямо з-під принтеру, як гарячий пиріжечок, оцей ось техпаспорт новий, ще він гарячий. Буквально двадцять хвилин і все. дванадцять триста за реєстрацію а, авто, яке було ввезене в пенсійний фонд, плюс номери. Ось такі діла. Якщо ви в розшуку, то одразу ж, а, мабуть, на дев'яносто дев'ять відсотків викличуть поліцію і вас затримують для уточнення, чого ви у розшуку. Тому, хто у розшуку, їм, ну, якби ці послуги чи надають, чи не надають, я не знаю. Але я коли сам був на реєстрації в ЦНАПі, то чув таку розмову, що якщо ви в розшуку або ваш чоловік, там дружина приходила, щось там реєструвала, то питали, чому чоловік не приходить, чому вона по довіреності приходить, а що ваш чоловік скривається чи ні. Ну, ось такі були питання. В мене все нормально, я не в розшуку, з документами все окей, тому мене прийняли, все віддали, все провірили, все окей. А, ну, коротше, ось так реєструють автомобіль в дві тисячі двадцять п'ятому році. І, до речі, з першого липня нові правила страхування. Щоб застрахувати двохлітровий дизель дві тисячі п'ятнадцятого року я заплатив три тисячі гривень на рік. Зараз коштує страховка на ось такий автомобіль. У мене Peugeot п'ятсот вісім, двохлітровий турбодизель дві тисячі п'ятнадцятого року. Питають, одометр пробіг ви, ви фоткаєте, відсилаєте страхувальнику, який агенту страхувальнику, який вас, да, оформляє страховочку. Одометр фотографуйте, техпаспорт, І П Н свій, всі сторінки паспорта з пропискою, з фотографіями. Потім, що ще там були за документи? А, потім ще емейл указуєте, номер, при, приблизний пробіг за рік, який буде. Ну, я сказав, десь двадцять тисяч, ну, це приблизно. А, може бути більше, може бути менше. Ну, тобто це ж ніхто точно не знає, скільки ти пройдеш за рік, але примірно це ось таке указується зараз при страхуванні автомобіля.
Потім що ще указується? А, ще указується, здається, е, стаж вашого водіння, скільки ви є водієм. Е, тобто, ну, вони там просчитують ризики, мабуть, я не знаю, чи що. І плюс указуєте, хто ще буде кататися на автомобілі. Що на то воно впливає, я не знаю. Але я вказав дружину. Там, здається, до двадцяти п'яти років буде водій чи не буде користуватися цією машиною. Від двадцяти п'яти до сорока, по-моєму, і від сорока до вісімдесяти років, щось таке. Тобто, ну, ви вказуєте, хто може бути за рулем вашого автомобіля. Ну, я вказав себе і дружину. І все, і страховочка виписується, все як раніше в пі ді еф вам висилають, в Дії обновляється через день, через два, і з'являється вже свіжа дата страхування вашого автомобіля. Тобто, ну, якось так. Будуть якісь питання, задавайте, якщо щось згадаю, то відповім.